Ви не повірите, але я народився у Коростені в Житомирській області.
За інформацією ЗМІ та колишніх колег, Андрійко обрав Росію. Там продовжив виступати на корпоративах і знімався у російському Камеді Клаб із жартами, що висміюють земляків.
Людям, у принципі, ось пофіг, якою мовою заповнювати відомість про зарплату. Головне, щоб там цифри всіх влаштовували. Українці – це найкращі в світі актори. Ви подивіться, як наші президенти, коли їздять за кордон, просять кредити.
Комік Андрій Молочний буквально говорить цитатами з кремлівської методички. Цікаво, скільки грошей він заробив московитам, сплачуючи податки.
Другого року взагалі просто, ну, я не бачу його в медійному просторі.
До речі, живе комік десь там, але майно в нього десь тут. За даними єдиного реєстру нерухомості, на Андрійка оформлений будинок під Києвом. Також він засновник компанії «Молочний продакшн», що займається фільмами та телепрограмами. Її діяльність у стані припинення.
Добре, ви самі це запропонували.
А от товариство з обмеженою відповідальністю продакшн-компанія, що теж зареєстроване на запроданця, і далі проводить театральні та концертні заходи. Невже Молочному досі надходять кошти з кинутої ним України?
Зарплату приніс? Фух, згоріла.